Шановні вступники, у цьому відео інформація про перебіг вступної кампанії для майбутніх магістрів, а також правила подання документів. Отже, ви вже зареєструвалися на ЄВІ Є Ф В В. першого липня цього року ви маєте зареєструвати електронний кабінет вступника на сайті. З першого липня до вісімнадцятої години шістнадцятого липня ті, хто бажають скористатися своїм правом вступу на держбюджетну форму навчання, повинні зареєструватися в електронному кабінеті вступника для складання фахових іспитів і співбесід замість ЄВІ, які відбуватимуться на базі ЗНУ у дистанційному форматі. Терміни проведення фахових іспитів та співбесід для осіб, які мають спеціальні умови вступу, з сімнадцятого до двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Також у цей період з тридцять першого липня до двадцять першого серпня відбуватимуться фахові іспити для вступу виключно на контракт. Подання заяв на вступ до магістратури ЗНУ здійснюється через електронний кабінет вступника на сайті в період з тридцять першого липня до двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Формування рейтингових списків відбудеться двадцять шостого серпня на бюджетну форму навчання, а тридцятого серпня на контрактну. Виконання вимог до зарахування до двадцять дев'ятого серпня на бюджет, а до шостого вересня на контракт. Врешті-решт, зарахування відбуватиметься тридцять першого серпня на бюджетну форму навчання, а сьомого вересня на контрактну. За додатковою інформацією про вступ і про навчання в нашому університеті звертайтеся до наших офіційних ресурсів, сайту ЗНУ, приймальної комісії, а також до соціальних мереж відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування. Сподіваємося, ваш вибір є і завжди буде правильним. Обирайте Запорізький національний університет у дві тисячі двадцять третьому році.